Мої вітання. Задача з астрономії. Через який час космічний корабель, який оснащений сонячним парусом, набуде швидкості двадцять метрів на секунду, якщо маса корабля п'ять цілих шість десятих тонн, площа паруса двісті метрів квадратних, а середній тиск сонячного випромінювання десять мікропаскаль. Який шлях пройде космічний корабель за цей час, якщо його початкова швидкість відносно Сонця рівна нулю? Чи можна на сонячному парусі наблизитись до Сонця? У кого є бажання, ставте відео на паузу, пробуйте розв'язати задачу самостійно. А ми продовжуємо. Записуємо скорочений запис задачі. Швидкість, яку треба, щоб космічний корабель набув за допомогою сонячного паруса, двадцять метрів на секунду. Початкова швидкість рівна нулю. Маса космічного корабля п'ять цілих шість десятих тонн. Площа паруса двісті метрів квадратних. Сонячний тиск десять мікропаскаль. І знайти треба час, протягом якого він таку швидкість набуде, і відстань, яку він пройде за цей час. Ну, для початку переведемо всі одиниці в систему інтернаціональну. Маса п'ять цілих шість десятих тонн. Щоб перевести в кілограми, треба помножити на десять в третій і получимо масу в кілограмах. Тиск у нас задано в мікропаскалях. Мікро – це множник десять мінус шостій степені, але десять мінус шостій помножити на десять буде десять мінус п'ятій степені паскаля. Всі одиниці, швидкість і площа, решта в системі інтернаціональній. Для розрахунку часу, протягом якого космічний корабель набуде заданої швидкості, знайдемо прискорення космічного корабля, яку він набуває, якого він набуває за допомогою сонячного паруса. За означенням прискорення дорівнює V мінус V нульове поділити на T. Враховуючи, що початкова швидкість рівна нулю, знаходимо час. За властивістю пропорцію і час, і прискорення міняємо місцями. Час дорівнює швидкість помножити, поділити на прискорення. Швидкість поділити на прискорення. Але в нас швидкість є, прискорення від немає в умові задачі. Тому скористаємося другим законом Ньютона і врахуємо те, що сила дорівнює добутку, сила тиску дорівнює добутку сонячного тиску на площу паруса. І ось записаний другий закон Ньютона, F дорівнює M на А, добуток маси корабля космічного на прискорення, надане оцією силою тиску. Замість сили тиску підставляємо P на S дорівнює M на А. І звідси знаходимо прискорення за допомогою, застосувавши властивість пропорції. А дорівнює P S поділити на M. Далі підставляємо формулу часу замість прискорення оцю величину, цей дріб P S поділити на M. Підставилося. І знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Теж за властивістю пропорції. Отримуємо формулу для розрахунку часу, протягом якого космічний корабель набуде заданої швидкості. Перевіримо розмірності. Швидкість в метрах на секунду, маса в кілограмах, тиск в паскалях і площа в метрах квадратних. Рахуємо те, що паскаль – це ньютон поділити на метр квадратний. Метр квадратний, метр квадратний скорочується, і ця секунда йде в знаменник. Маємо кілограм, метр на кілограм поділити на ньютон, що множиться на секунду. Ньютон – це кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. І тепер бачимо, кілограм і кілограм скорочується, метр і метр скорочується, секунда і секунда скорочується, залишається в знаменнику знаменника секунда. І ця секунда перескакує в чисельник як множник за властивістю пропорції. Отримуємо секунду. Час вимірюється в секундах. Розмірність правильна. Підставляємо значення фізичних величин і проводимо розрахунки. Значення числові. Швидкість двадцять, маса п'ять і шість на десять третій кілограма, кілограми не пишемо, тиск десять п'ятій десять мінус п'ять паскаля і площа двісті метрів квадратних, двісті. Проводимо розрахунки, обчислюємо, що це дорівнює п'ять цілих шість десятих на десять в сьомій степені секунди. Переведемо секунди в роки. Для цього спочатку ділимо на три тисячі шістсот, отримуємо в годинах час. Але враховуючи, що доба має двадцять чотири години, ділимо ще на двадцять чотири в добах, отримуємо час. І коли ми поділимо на триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих, це середня тривалість року в добах, то отримуємо час в роках.
Після розрахунку маємо, що час, протягом якого космічний корабель набуде швидкості двадцять метрів на секунду, дорівнює одна ціла сімдесят сім сотих року. Тепер залишилося нам знайти шлях, який він пройде за цей час. Застосуємо формулу шляху при рівноприскореному русі. L дорівнює V плюс V нульове поділити на два і помножити на T. Враховуючи, що V нульове дорівнює нулю, маємо L дорівнює V T поділити на два. Розрахункова формула. Підставимо значення фізичних величин і проведемо розрахунки. V двадцять метрів на секунду. Час ми знайшли п'ять цілих шість десятих на десять в сьомій секунди. Секунда і секунда скорочується, лишаються метри. два і два скорочується, і тут лишається десять. п'ять цілих шість десятих на десять в восьмій. Один порядок додається. На десять в восьмій. Метра. А це п'ятсот шістдесят тисяч кілометрів. Знайшли шлях, який пройде космічний корабель, поки розвине швидкість двадцять метрів на секунду. Тривалість часу майже два роки, шлях теж значний. Тепер дамо відповідь на питання, чи зможе космічний корабель за допомогою сонячного паруса наблизитись до Сонця. Якщо пофантазувати, то такий парус можна сконструювати. На сонячному парусі наблизитись до Сонця можна. Якщо його зробити чорним, щоб зменшити вплив сонячного тиску, в два рази таким чином ми зменшимо вплив сонячного тиску, а протилежний від Сонця бік паруса покрити шаром альфа-радіоактивного ізотопу. І таким чином вийде радіоактивна тяга. Але ця сила тяги буде надзвичайно мала. Але, в принципі, такий парус сконструювати можна. Записуємо відповідь. Час дорівнює одна ціла сімдесят сім сотих року і відстань дорівнює п'ятсот шістдесят тисяч кілометрів. На цьому все. Задачу розв'язано. Будьте здорові. До наступної зустрічі.